День Європи в Україні. Історія свята, традиції святкування. З 2003 року, третьої суботи травня в Україні відзначається День Європи. Для українців це особливий день. Цей день – чудовий привід вкотре засвідчити прагнення України жити в мирі та злагоді, будувати своє майбутнє в колі країн Об'єднаної Європи. Відправною точкою на шляху до започаткування відзначання Дня Європи вважається Декларація Шумана, оприлюднена 9 травня 1950 року. Рішення щодо увінчення дати проголошення Декларації Шумана шляхом святкування 9 травня як День Європи прийнято у 1985 році на саміті Ради ЄС у Мілані. До 1997 року це свято мало переважно культурно-мистецьку спрямованість та носило обмежений характер. У 1997-98 роках до святкування Дня Європи залучилися держави-кандидати на вступ до ЄС. У цих країнах святкування набуло певного політичного забарвлення і було спрямоване на формування громадської думки стосовно підтримки вступу до Євросоюзу. Проводилися регіональні конференції та круглі столи, публічні дебати, виступи на телебаченні та радіо громадських діячів, широка інформаційно-роз'яснювальна кампанія, культурно-розважальні програми та спортивні змагання. Щорічно з нагоди свята у Брюсселі, де перебувають керівні органи ЄС, а також у країнах-учасницях ЄС, відбуваються офіційні урочистості. Основна ідея загальноєвропейського дня – кожен мешканець континенту, незалежно від своєї національної належності і громадянства, має відчути себе вільним у європейському домі. Україна – єдина держава, не член ЄС, в якій на державному рівні відзначається День Європи. Оскільки День Європи 9 травня збігається з Днем Перемоги, в Україні урочисті заходи проводять щорічно у третю суботу травня, згідно з указом президента номер 339 від 2003 року. У День Європи жителі України відзначають День спільних цінностей, спільної історії всіх націй континенту. Відзначення Дня Європи в нашій державі – це підтвердження єдності України та Європи не тільки за географічною ознакою, а й за духом, історією, спільними цінностями, адже український народ є невід'ємною частиною європейської цивілізації. 13 березня 2014 року Верховна Рада України прийняла постанову про підтвердження курсу України на інтеграцію до Європейського Союзу та першочергові заходи у цьому напряму, якою підтверджується незворотність курсу України на європейську інтеграцію, метою якої є набуття членства в Європейському Союзі.
Було також відзначено, що Україна як європейська держава, яка поділяє спільну історію та цінності з країнами Європейського Союзу, має право подати заяву на набуття членства у Європейському Союзі відповідно до статті 49 Договору про Європейський Союз. З підписанням ратифікації у 2014 році Угоди про асоціацію між Україною та ЄС відносини сторін почали розбудовуватися у якісному новому форматі політичної асоціації та економічної інтеграції. 11 червня 2017 року для громадян України набув чинності безвізовий режим з Європейським Союзом. Європейський Союз є найбільшим торговим партнером України. ЄС разом із своїми країнами-членами є найбільшим донором гуманітарної допомоги для України.